Знаєте, коли сьогодні пропонуєш людям вивчати Слово Боже, проповідуєш їм, люди відповідають: "Не нав'язуй нам свою віру". Це означає, що вони вже знаходяться в чиїсь іншій вірі і волі, тому що апостол і брат Ісуса Христа Яків говорить, що є віра Божа, яка має діла, які ведуть до спасіння життя людини, показує, що вона служить Богові. А є віра бісівська, яка не має діл. Біси вірують, але вони святими не стають. І це показує, що людина вже знаходиться в чиїсь іншій волі. Тому пункти учня Ісуса Христа – це єдиний вихід. Це так, як ліки. Допустимо, лікар сказав, що це там єдині ліки, які можуть вам допомогти бути там в гарній формі і сильно виглядати. І ти приймаєш рішення слухати лікаря, щоб мати такий результат, чи ні. Тому так само і воля Божа – це єдиний вихід, щоб вигнати диявола з життя, це ввійти в волю Божу. Апостол Яків говорить: наблизьтеся до Бога, і диявол від вас втече. Як наблизитися до Бога? Смиритися під Слово Боже і почати волю Божу виконувати кожного.